Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І складається таке враження, що влада повертає усіх, хто був за часів Януковича. Я цих прізвищ не знаю. Якщо комусь цікаво, то дивіться, хто куди і ще кого назначає. Ось, мене цікавить єдине, хто за цим стоїть і що взагалі відбувається. Ми же чули про Кулініча, ми чули і про Сірковича, здається. Ще були такі декілька персонажів. Ось, ми думали, вже візьмуться за справу. Але, наскільки я бачу, нічого не робиться. І влада все рівно робить далі свою справу. І так, давайте подивимося. Давайте подивимося спочатку цю ситуацію. Влада повертає усіх, хто був. Угу. Ви знаєте, там страшенна боротьба йде при владі. Там іде страшенна боротьба і маніпуляція. Маніпулюють, як би покласти своїх людей, своїх професійних крадіїв, і ті, які працюють не на нас, да, вкладає, от, чого це перевернулося в мене. Це все робиться, знову все таємно, нічого людям не розказується, а навіщо? Ми ж зробимо скандал, якщо буде щось. І так, дійсно, маніпуляції відбуваються. Ви знаєте, трошечки вони були засиділи, трошечки, я маю на увазі, після тих гучних скандалів, так? Вони трошечки це, а тепер знов починається рух, двіжуха, ось розкачування. Це мені нагадує, човен розкачують. Да, і знов іде все за поребрик. Знову швидкими темпами, швидкими темпами. На жаль. На жаль, мої дорогі, іде це все швидкими темпами. Ну, вони ж відробляють гроші. Відробляють гроші. Тут кругом гроші йдуть. Відробляють гроші. І так, хто за цим стоїть? Давайте подивимося. В Офісі президента. Ну, звідки ж ноги ростуть? Да. Це тому, що нашому президентові не до того, його це не цікавить. У нього свій Ну, як сказати, президент, він повинен бути не тільки на міжнародки, він повинен і дивитися внутрішньо. Він цього не робить. Він передав свої повноваження комусь. Я вибачаюсь, в мене лампа покрутилась. Передав комусь Єрмакові, так? Ось, сам він цим не займається. І так, чи знає президент, що назначаються люди Януковича? Знає. Ще й як знає. Але немає діяльності. Він підписує. Ще й видно, що він це все підписує. Угу. Він просто бездіяльний. Наш президент бездіяльний. Ось якось так. Ось якось так. Да, він знає. Призначається цей, як його, Єрмак. Ну, тут не зовсім Єрмак. Не зовсім. Тут є інші. Тут є інші. Там їх ціла бригада їх. Там їх ціла бригада. Там іде тиск. Іде тиск з Росії, да. Домовленості. Це домовленості всі. Відробляють гроші. Відробляють. Ви розумієте, в мене таке враження стає, що вони не тратять задурно час і роблять все можливе, щоб підіграти тим силам, які є в оточенні президента. Ну, вони впливають на нього, а він при ділі. Не говоріть мені, він при ділі. Ми вже робили стільки розкладів, що це, ну, вже, я не знаю, в закритому доступі, я навіть вже в відкритому викладала, щоб люди трохи більше правду знали. Тобто президент все в курсі. Вони, дивіться, обговорювали три людини. Хто це був? Єрмак, Зеленський і ще хтось. Це тягнеться ще з Оману. Тоді вже було все підписано, тоді вже було все узгоджено. На жаль, наша країна, тобто наш народ, український народ почав супротивлятися, творив супротив. Ось. Тому не вдалося. Хто знає, що минулого року на початку повномасштабного були переговори в Стамбулі, там теж дурниць понапідписували. Кажуть навіть, що Путін теж щось там показує, але це інший розклад. Якщо вас цікавить ця тема про Стамбул і про ті зради, не зради, то треба все дивитися. Ось. Щиро вам дякую за увагу, мої дорогенькі. Все йде не просто з Офісу президента, це старі домовленості, щоб ви розуміли, цей шлях вибрав наш президент.
Ніхто на нього там не тиснув, тому що це, будемо так казати, людина, яка не обізнана, можна йому тисячу аргументів зробити, і людина підпише що завгодно. Тут навіть, може, і натиснули в той момент на нього. Тепер вже на нього ніхто не тиснеть. Він робить все вже добровільно. Але тоді в омані могли на нього і натиснути. Але хто добре розбирається в цьому, ми теж робили розклади, що це тягнеться ще з 95-го кварталу. Вони його готували до цієї ролі. Щоб ви розуміли, готували український народ, готували президента ще з моменту утворення 95-го кварталу. Всі розклади є в закритому доступі. Хто хоче, може подивитися. Щиро вам дякую за увагу. Ось. Да, кладуть. До чого вони готуються? Якщо вони кладуть зараз такими темпами цих Януковичів, до чого вони готуються? Вкладаються, да, вкладаються. Вкладаються. Тут якесь рішення було прийнято. Зараз ми подивимося. Ви знаєте, тут буде якийсь, вони роблять якийсь переворот у владі. Не хочу... Готується переворот у владі, мої дорогі. Ось ці карти говорять. Тут готується якийсь переворот. Чи знає про це Захід? Думаю, що да. Чи знає про це Захід? Знає. Да. Знає Захід, але вони не втручаються в це. Вони знають. Захід знає. Ви знаєте, тут по-справжньому готується переворот. Ось ці карти попередні показують. Тут було прийнято рішення. Вкладаються. Вкладаються людьми, які йдуть за поребрика. Щоб потім, ось цей меч, я на цей меч доклала, це є переворот, мої дорогі. Готується якийсь переворот у нашій державі. Тобто, я не хочу зараз вглублятися в цю тему. Якщо вас ця тема цікавить, будь ласка, напишіть. Недобре в мене відчуття. І так, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом за перемогу. До перемоги. Щасти вам, мої любі.